Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Скільки себе я маю віддати Богу? Хіба це не цікаве питання? Пам'ятаю, як я натрапив на статтю Клайва Стейплза Льюїса з такою назвою. І це так нагадує історію про людей, яким було наказано слідувати за Ісусом, а вони відповіли: «Дозволь мені спочатку». Ісус не відповідає їм поблажливо. Ісус знає моменти, коли нам потрібно щось завершити, перш ніж зважитися на якийсь важливий крок. І навіть якщо те, що ми хочемо зробити іншим, не видається таким важливим, це важливо для нього. Бажання зробити щось спочатку слідування за Ісусом або до того, як ми підемо за Ним, є доказом того, що ми йдемо за Ісусом на своїх умовах. Це все одно, що брати гроші у батьків, не дбаючи про стосунки з ними. Панування Бога – це повна відданість Йому. Це коли вся моя воля підпорядкована Божій волі, а не тільки в тій частині, яку я хочу, чи яка мене влаштовує. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Від Луки чотирнадцять тридцять три. Минулого тижня я прочитав дуже цікаву фразу: «Якщо в моєму житті є сфера, на яку з погляду Бога я вішаю знаки «не входити», або якщо в моєму житті є сфера, в якій я не дозволяю Богу сказати мені пророче слово, то я винен у ідолопоклонстві. Там є ідол. Віддати Богу все – у цьому секрет життя. Моя молитва сьогодні. Господи, я смиренно приходжу до Тебе. Як Ти віддав своє життя за мене, так і я покладу своє життя за Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.